Мої вітання! Сьогодні поговоримо про те, що таке розчинні та нерозчинні речовини. Пригадаємо, що таке маса тіла, які одиниці маси, як виміряти масу, як зробити важки, як зважувати тіла. Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, що таке розчин, як відбувається процес розчинення, що впливає на швидкість розчинення, скільки речовини можна розчинити, чи є у природі чисті рідини. З усіх рідин ви найкраще знаєте властивості води. З водою ви маєте справу щодня. Сіль і цукор теж у вас під руками щодня. Коли ви досипаєте їх до води, утворюється розчин солі чи цукру у воді. Що таке розчин? Вода – чудовий розчинник. У кожному літрі морської води розчинено в середньому 34 грами різних солей. Тому вона має солонувато-гіркуватий смак і є головним джерелом видобутку кухонної солі. Властивості води розчиняти речовини ви щодня використовуєте у житті. Розчиняєте цукор, щоб чай був солодким. Розчиняєте сіль, коли солите борщ. Соду, коли робите розчин для полоскання горла. Готуєте гарячий шоколад. Вода розчиняє бруд, коли ви миєте руки. У всіх цих випадках спостерігаємо змішування рідини і твердих тіл, унаслідок якого отримуємо рідину з новими властивостями. Наприклад, змішуючи воду, яка не має забарвлення, з крупинками зеленої акварельної фарби, ми отримаємо суміш рідину зеленого кольору. Розчин – це однорідна суміш. Навіть у лопучий мікроскоп не можна побачити його окремих складників. Рідину, яка розчиняє, називають розчинником. Наприклад, вода. Її змішують з речовиною, яку розчиняють. Наприклад, речовина для миття посуду, і отримують мильний розчин для миття посуду. У побуті ми найчастіше користуємося водними розчинами. У воді можуть розчинятися тверді, рідкі та газуваті речовини. Так, вода плюс газувата речовина утворюється газована вода, вода плюс рідина утворюється сік, вода плюс речовина у твердому стані – маринади. Як відбувається процес розчинення? Частинки рідини розташовані щільно, але хаотично. Вони безперервно рухаються, наче мурашиний рій. Час від часу міняються місцями. Речовина, що розчиняється, розпадається на молекули, які перемішуються з молекулами розчинника. На основі моделі або явища, яке ви бачите, поясніть, як відбувається розчинення.
Розчин має водночас деякі властивості речовини, яку розчиняють, наприклад, смак, колір і певні властивості розчинника, текучість, збереження об'єму. Речовини, які не розчиняються у воді, пісок, глина, ошурки заліза, називають нерозчинними. Частинки таких речовин зависають у воді і з часом осідають. Цікава інформація. Випивши чашку чаю, ми поглинаємо 1/10 000 грама скла. Це тому, що вода – чудовий розчинник. У морській воді розчинено понад 70 хімічних елементів. Якби виділити розчинене в океані золото, то кожній людині на землі дісталося б 3 кілограми. Що впливає на швидкість розчинення? Якщо додати до чаю цукор, то внаслідок дифузії речовини із часом змішаються, але самовільно частинки води і цукру будуть перемішуватися досить довго. Щоб прискорити розчинення, можна помішати суміш або подрібнити цукор. Цукрова пудра розчиниться швидше, ніж кристалічний цукор. На швидкість розчинення впливає температура. За вищої температури частинки рухаються швидше, цукор швидше розпадається на частинки, які проникають поміж молекулами води. Отже, на швидкість розчинення впливає розмішування, величина частинок речовини та температура. Скільки речовини можна розчинити? Якщо до склянки з цукром всипати надто багато цукру, то його кристалики перестануть розчинятися, скільки б ми не перемішували суміш. Не можна розчинити будь-яку кількість солі, цукру чи іншої речовини у воді. Розчин, у якому розчинено так багато речовини, що більше розчинитися не може, називають насиченим. Але якщо підігріти суміш, то цукор знову почне розчинятися. Що вища температура розчинника, то більше речовини він розчиняє. Якщо розчин охолоджувати, почнуть з'являтися кристалики. Цукор кристалізується. Речовини, які розчиняються у воді, можуть не розчинятися в інших рідинах. Наприклад, сіль не розчиняється в олії. І навпаки, деякі речовини не розчиняються у воді, наприклад, парафін, але розчиняються у бензині. Чи є у природі чисті рідини? У природі немає чистих рідин. У звичайній воді, яку ми п'ємо, розчинені мінеральні солі. Вони мають величезне значення для організмів. Тривале вживання води, що не містить розчинених солей, дощової чи з гірських потоків, може призвести до захворювань.
Розчини є і у вас на кухні. Це столовий оцет, компот, сік, мінеральна і питна вода, і в твоїй аптечці домашній, наприклад, розчин аміаку, перекис водню, зеленка, йод. Для консервування овочів і фруктів застосовують водні розчини кухонної солі та цукру. Виконайте завдання. Дізнайтеся, як насичують киснем воду в акваріумі, які ще речовини розчинені у воді акваріумів. Ви вже знаєте, як багато в людині води. Це тому, що всі процеси в організмах відбуваються за участю водних розчинів різних речовин. Рослини беруть усі поживні речовини з ґрунту у вигляді розчинів. В організмі тварин і людини їжа перетворюється на розчинні сполуки, які всмоктуються стінками шлунка, кишківника. Вивчаючи організм людини, ви довідаєтесь, що розчинами є найважливіші фізіологічні рідини – плазма крові, лімфа, травні соки, рідкий вміст живих клітин. Тож правильно сказати, що людина містить не воду, а водні розчини різних речовин. Узагальнимо. Розчин – це однорідна суміш розчинника і речовини, яку розчиняють. Навіть через лупу чи мікроскоп не можна побачити його окремих складників. Під час розчинення частинки однієї речовини проникають поміж частинками іншої. Швидкість розчинення можна збільшити, якщо подрібнити речовину, що розчиняється, збільшити температуру розчинника або помішати розчин. Проведемо хвилинку відпочинку. Назвіть 5 слів, які підходять до теми уроку. Домашнє завдання – опрацювати тему, що таке розчинні та нерозчинні речовини. Якщо сьогодні ви дізнались щось нове, поставте вподобайку. Почуємось!